Як батько трьох школярів, я уважно завжди звертаю, фокусуюся на всіх повідомленнях, які стосуються шкільної освіти в Україні, і не можу не помітити, а ви, напевно, теж десь краєм ока хоча б бачили оці розмови про те, що в Україні запроваджують 12-річну шкільну освіту, і довкола цього чується плач Ярославни про те, що ну як можна, якщо діти і так від 8:30 до 3 години дня вчаться, дуже навантажена шкільна програма, а їм ще один отакий рік. Зараз будемо з'ясовувати деталі із Сергієм Бабаком, народним депутатом і головою парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
12 років освіти. Плюси, мінуси, підводні камені, міфи, легенди. Буде 12-річна освіта в Україні?
Буде.
Коли?
Давайте почнемо з базових речей. У 2017 році ми прийняли закон про освіту, який переводить нашу систему шкільну з 11-річної на 12-річну.
Так.
І зараз з кожним роком першачки, які пішли тоді в перший клас, зростають разом з цією реформою, яка відома всім як нова українська школа. У 2027 році діти, які зараз пішли в 8 клас, вони підуть в 10-й, і це вже буде не дворічна старша школа, а трирічна. Для чого це робиться? З двох причин. Перша – наша інтеграція в Європейський Союз. На континентальній Європі залишилося три країни, в яких 11-річна система. Це ми, Білорусія і Росія. Вся Європа має 12, 13, а деякі 14-річну шкільну систему. Просто там трішки по-іншому рахується, остання група садочку – це нульовий клас.
Ну, але це з садочком.
Але в цілому, в середньому, це стандарт – 12 років. Для чого робиться старша профільна школа? Вона ж не дарма називається профільна. Для того якраз, щоб розвантажити дітей в старшій школі. Коли дитина... Старша школа, по-перше, ділиться на дві частини. Академічний ліцей і професійний ліцей. Тобто професійно-технічна освіта, яка колись раніше була, ми пару тижнів тому прийняли новий закон про професійну освіту. Ці заклади стануть професійними ліцеями, будуть давати професійну середню освіту і професію. А академічні ліцеї, про які ми говоримо і звикли говорити як старша профільна школа, будуть мати різні профілі. Від фізично-математичного, природничого аж до гуманітарного. Там буде, здається, 12 профілів. І дитина зможе обирати профіль, за яким вона навчається, де до яких дисциплін є в неї тяжіння. І, відповідно, вона вже розуміє, яку професію вона плюс-мінус потім буде обирати після університету.
Це останні роки навчання буде.
Це останні 3 роки школи.
3 роки навчання, коли не треба буде, я так розумію, тягнути на одному рівні високо біологію, хімію, фізику, математику, історію і українську.
Власне. Саме так. Ми звикли до того, стара радянська система, 10-11 клас давала всі дисципліни, які були і в 9-му, тільки поглиблено. І всі поглиблено. І дитина, якщо в неї є тяжіння до фізики чи математики, як це в мене було, да, менше до мови літератури, все одно отримує і мову, і літературу, те, що В неї нема до цього такого хисту, да, але вона все одно отримує поглиблено. Звідси стрес. Великий стрес, велике навантаження і тому велика кількість дисциплін. Ми зараз маємо в старшій школі близько 20 дисциплін, які паралельно вивчаються. Навіщо? Якщо ми можемо обрати і старша профільна школа, вона має на увазі, що дитина обере 7-8 профільних дисциплін, які відповідають її профілю. Вона буде їх вивчати на поглибленому рівні для того, щоб простіше вступити в університет і далі його закінчити і йти в професію, яку вона обирає або за якою вона мріє, і менше вивчати на базовому рівні всі інші дисципліни. А частина з них стане взагалі вибірковими. І частину дисциплін можна буде просто обирати.
Наприклад, які є?
Ну, ви можете обрати, якщо ви обираєте, наприклад, фізику і математику як свій профіль, да, ці дисципліни ви отримаєте поглиблено. Але якщо у вас є питання мови, літератури або мистецтва, або ще щось, ви можете обирати серед цих предметів. Я хочу факультативно це, я хочу історію мистецтва, наприклад, якщо школа може це дати, звісно.
Я просто маю на увазі, що в університеті ви ж, наприклад, все одно вибираєте свій профіль, але як обов'язково ви мусите пройти курс економіки, курс філософії, незалежно від того, чи ви вчитеся на біолога, чи на історика.
Ви обираєте те, що відповідає вашому профілю, ви мусите пройти обов'язково. Але інші додаткові дисципліни ви обираєте собі самостійно, і в університетах зараз це працює.
Ні, я маю на увазі якраз не про профіль. Пам'ятаєте, останній минулого року був великий, не скандал, але розмова про те, що намагаються прибрати з НМТ історію України як обов'язковий предмет, особливо в час війни. Тобто, чи буде, наприклад, історія України і українська література в якійсь формі, чи мова обов'язковими для всіх?
Обов'язково буде. Це неминуче. Це те, що є базою. Да? У нас є базові предмети, які повинні бути. Вони відповідають стандарту кожного профіля, там є обов'язкові предмети, і ці предмети якраз туди входять, тому що це основа для нашої української ідентичності.
А підхід до викладання якось при цьому буде? Бо поки що ми говоримо просто про математику більше, ну, в сенсі, що ми рахуємо 12 років, це значить, що менше буде навантаження. Я правильно розумію, що 11 років зараз розтягнеться на 12 і не буде цього перенавантаження, яке є в школі?
Це не означає, що ми додаємо ще рік з таким самим навантаженням. Ні. Це говорить про те, що ми робимо плавно, плавно розтягуємо цю програму, але частину її робимо поглиблено відповідно до профіля, частину на базовому рівні. Тому зменшиться навантаження на учня.
Угу.
Я сподіваюся, психологічно стане простіше, менше стресу і більше фокусу на тому, що дитина розуміє те, що вона обрала. Для неї це набагато простіше. І це краще готує до університетів.
Ви просто, пане Сергію, згадали, що ви в школі більше математика, точні науки. Я якраз був протилежний. Я більше гуманітарні науки. І, наприклад, це мій біль досі, коли я дивлюся, як викладають в українських школах українську мову. Тобто її викладають як точний предмет. Людину вчать розбирати речення на підмет, присудки другорядні, людину вчать схему слова малювати, де там корінь слова, де суфікс, префікс. Але людину не вчать висловлювати свої думки. Людину не вчать написати есе. Тобто, ну, мова фактично це точний предмет, де ти мусиш зазубрити певну кількість чогось, а в результаті ти питаєш випускника, розкажи мені про щось, і людина, ну, так складно володіє мовою. І я підозрюю, що це ж не тільки в мові. Тобто і в літературі, коли ти мусиш за один тиждень пройти Шевченка, за наступний Лесю Українку і так далі.
Да і в точних науках так само, насправді. Ми вчимо дуже часто, просто передаємо знання формули, а не застосування цих формул. Це якраз реформа нової української школи і взагалі вся реформа середньої освіти направлена на те, щоб ми не відійшли від простого запам'ятовування і накачування дітей знаннями. Для того, щоб ми дали прикладні знання, щоб дитина розуміла, навіщо, де це використовується. Саме на цьому частково і переробляється зараз і ЗНО, і НМТ більше тестує не прості знання, а, скажімо, так, як вони мають застосовуватися. І це дуже важлива частина реформи. Зараз якраз от пілотування старшої профільної школи, яка зараз запускається з цього року, вона якраз на це і направлена. Для того, щоб новий зміст і нові програми можна було протестувати в школах, подивитися, як до цього готові вчителі, як вони готові адаптуватися до нових програм і наскільки, знаєте, найкращим KPI цього буде задоволеність учнів і батьків насправді цією програмою. Чи їм стало зрозуміліше, навіщо вони це вивчають. Оце найголовніше, напевно.
А де цей пілотний проект запускається?
Він зараз є вже постанова Кабінету міністрів. Ми, як правило, реформу нової української школи, от зараз всі діти пішли в 8 клас нової української школи, а пілотувати ми її почали на рік раніше. Є більше сотні шкіл, які беруть участь в цьому пілотному проєкті. Вони цю програму в себе адаптують в своїх класах на рік раніше. І ми бачимо, як спрацьовують нові програми, як до цього ставляться вчителі, який зворотній зв'язок від учнів, чи їм це подобається, чи їм це зрозуміліше, чи кращі результати вони показують. І для нас це важливо, коли ми можемо протягом року тестування, протягом року пілоту, ми можемо зробити для себе висновки, що спрацювало, що ні, що треба підкоригувати, адаптуються і апробуються підручники нові в цей час. І це теж важливо. Ми намагаємося їх, скажімо так, дати їх на рік раніше і вчителям, і учням, для того, щоб вони сказали, нам це краще, чи нам це гірше, що виправити, поки вони не дійшли до друку. І таким чином пілоти дуже важливі. Зараз експеримент з 12-річною школою в деяких школах почнеться на 2 роки раніше, тому що реформа старшої профільної школи, ми повинні розуміти, що 27-го року, 1 вересня, всі діти вже підуть в нову трирічну старшу профільну школу. І через те, що це буде масштаб всієї країни, нам потрібно до нього ретельно підготуватися, щоб не наробити помилок. Тому ми його запускаємо не на рік, а раніше. Намагаємось на 2 навчальних роки раніше запустити, тому що це абсолютно нові підручники, це зовсім інший зміст. Деякі дисципліни стануть інтегрованими, коли дві дисципліни об'єднуються в одну, бо вони схожі або вивчають схожий предмет. Тому ці речі треба пілотувати раніше.
У мене зразу купа запитань, а у нас залишається 2,5 хвилини. Перше було про те, як же ж ці діти, які зараз на тестовому цьому режимі, як вони складатимуть ЗНО, бо ЗНО складається і НМТ за тими старими предметами, але це менше питання. Важливіше, у них окремий ага, добре.
Для них буде окремий порядок одразу скажу. Да.
Важливіше вчителі. Тобто для того, щоб почати нову шкільну систему освіти, потрібно перевчити вчителів зі старої на нову.
На це взагалі ресурси є?
Є ресурси на перенавчання вчителів, і цього року Міністерство освіти і науки запускає нову програму перенавчання вчителів за новими стандартами і за новими програмами. Кожного року, коли вчителі проходять підвищення кваліфікації, вони проводять його вже за майбутніми стандартами, які затверджені і будуть працювати з наступного року. Тобто система підвищення кваліфікації, хоч вона, очевидно, недосконала, вона зараз проходить серйозну трансформацію, але направлена вона на те, щоб вчителів готувати не до того, що відбувається зараз, а до того, що буде відбуватися з наступного року. Тому ця система працює. Я сподіваюся, що ми встигнемо, якраз для цього є і 2 роки оцієї експериментального впровадження, для того, щоб ми якраз і систему підвищення кваліфікації відтестували.
Ну і повертаючись до того, що ви починали, я так розумію, що 12-річна система освіти – це одна з частин нашої інтеграції в Європу. Якщо там всюди 12 років, то це питання визнання дипломів і синхронізації вступу потім у виші.
Обов'язкова частина. Ми зараз це побачили наочно з 2022 року, коли наші діти почали навчатися за кордоном, вимушена частина повертається назад, і у нас є неспівставність програм. Коли ми маємо 11-річну програму, вона 12-річну, трішечки розтягнуту має Європа. Іноді по деяких дисциплінах ми значно випереджаємо в своїй програмі їх, а вони до 12-го року вивчають навіть те, чого не вивчаємо ми. І це велика проблема перезарахування оцінок. Ми хоч і зробили крок, звісно, назустріч нашим дітям, які за кордоном, і ми автоматично перезараховуємо їх оцінки, але нам потрібно наближати освітні програми для того, щоб у нас було повне визнання наших освітніх документів. Це дуже важливо, особливо в контексті того, що ми інтегруємося в Європейський Союз, і коли в нас не стане кордонів, взаємне визнання дипломів нам буде на користь.
Дякую, пане Сергію, за роз'яснення.
Дякую, пане Вадиме.
Ну що, знову в перший клас. Сергій Бабак, народний депутат і голова парламентського комітету з питань науки, освіти і інновацій, був гостем розмовної студії.